Змушені коментувати чергову маячню. І я можу пояснити, чому. Я вважав, що ми маємо з вами детально розбирати пункти цього прекрасного мирного плану, якщо б Росія хоча б ну якось на нього відреагувала. Ну якось. Ну, з'явився б хоча б міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров і сказав би: ви знаєте, ми розглядаємо цей план з американцями, це серйозні пропозиції, ми маємо їх обговорювати. Ми готові там до зустрічі з державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо, щоб обговорювати ці пропозиції. Нічого подібного взагалі не відбувається. Російські керівники не реагують на цей план від слова зовсім. Я зараз не говорю про Кирила Дмитрієва, функцію якого є якраз реагувати на всю таку маячню. Він для цього там існує. Прес-секретарка Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова – це офіційна чиновниця. Це людина, яка виступає від імені російського зовнішньополітичного відомства. Сказали, що в Росії про цей план взагалі нічого не знають. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков – це офіційний чиновник. Людина, яка має висловлювати точку зору Кремля. Взагалі це ніяк не коментує. Президент Російської Федерації Владимир Путін – це офіційний чиновник, який, в принципі, має відгукуватися на такі речі. В день, коли було оприлюднено цей план, приїхав на якісь там воєнні позиції на зустрічі з очільником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерієм Герасимовим, і там сказав, що всі цілі так званої СВО будуть досягнуті, назвав українське керівництво корумпованим і злочинним. Я нагадаю, те саме керівництво, з яким він теоретично має укладати мирну угоду. А Валерій Герасимов рапортував президенту Російської Федерації, Верховного Головнокомандувачу Збройними силами Росії Путіну про так зване звільнення Куп'янська, міста в Харківській області, яка визнається самою Росією частиною України, на відміну від Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які вже анексовані Російською Федерацією. Тобто ми побачили, що в Росії ніякої зацікавленості в цьому плані взагалі немає. І тоді виникає найголовніше питання, Марії. А для чого Трамп це робить?